ЗІС тридцять. Мікроскопічна шмакодявка, але з неймовірним дреном. Ну, як для два і три, звісно. У нас на два і три п'ятдесятисемиміліметрова гармата ЗІС два із пробиттям сто сорок п'ять міліметрів. І, звісно ж, камерні снаряди, у яких і гарна балістика, і гарне пробиття, ну, вибухівки, звісно, малувато, це та сама паличка від чупа-чупса. Але для два і три це прямо неймовірно жирно. Я думаю, цю машинку треба обвішати кущами і грати у максимальну крису, що ми зараз і спробуємо. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається, ставте лайки, ну і можете стати спонсором каналу, якщо хочете дивитися додаткові відео, які виходять для спонсорів десь приблизно раз на тиждень. Тим більше підписка у мене коштує менше, ніж коштує шавуха. І потрапили ми на снігову долину. Блін, а я кущами обмазався з ніг до голови, Ха, а зимового камуфляжу в мене немає. Ну і ладно, ну і обійдуся. Те, що у нас тут дев'яносто ОВ, нас це не хвилює, того що наша гармата пробиває кого завгодно, навіть на набагато більш високих бойових рейтингах. Головне не підставлятися, того що, ну ви бачите, да? Захищеність нашого екіпажу – це приблизно мільйон міліметрів повітря. Снаряди об повітря, звісно, гальмують, але не так сильно, як хотілося б. Ну і подивіться, яка у нас шедевральна балістика. У нас снаряди летять приблизно кілометр в секунду, і це дуже жирно. От тільки їхати на цій тачці вперед а, абсолютно точно заборонено. Того що як тільки нас помітять, нас миттєво приб'ють. Угу, побачив я там танк. Нас миттєво приб'ють, того що захищеності у нас ніякої немає. Ага. Ну, паличка від чупа-чупса класична, да? Критичні ушкодження, навіть двигун не зламав. Не знаю, де він там дівся. О, знищено, нарешті. І, до речі, Б К у нас доволі маленьке. Водій-навідник, прекрасно. Добиваємо. А швиденьке ка де у нас десь приблизно секунди три. Що, відповідно, дуже і дуже приємно. Так, там хтось є, але ніфіга не бачу, ніфіга не розумію. Критичні ушкодження, прикольно. Влучення. Так, треба трошки нижче взяти. Є. Просто всліпу накидаю. Клас. Але тим часом лишилося одинадцять снарядів. А, у нас є поповнення, у нас є ящик для поповнення. Ну все, тоді питань нема. Ммм, там ще хтось. Але я його знову ж таки не бачу.
Ну, коротше, така, чисто крисомобіль, який здатен робити неймовірну грязюку на великій відстані. Ну, ви бачите, да, що я витворяю? Ай, не влучив. Погано. Ну, тим не менш, уже чотири фраги. Сектор наведення по горизонталі у нас також доволі непоганий. Не знаю, скільки, скільки точно градусів, але комфортно. Не відчувається кактусом. Ну, до речі, авіації ми дуже боїмось. Під авіацію бажано б не підставлятись. О, ось тут хтось світиться. Ага, уже не світиться, уже його прибили. У нас забирають точку Б, мені це не дуже подобається. Ну, до речі, їздить ця тачанка теж дуже непогано. Як для два і три, звісно, і як для ПТшки. Ось тут тільки що хтось... Да, он він і світиться. Блін. О, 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 во, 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 оце воно. Оце те, про що я казав. У нас немає чим захищати себе. Я думаю, зараз літак мене доб'є. Да, да, для мене це кінцева. Хоча щось він, щось він тупить. Уже міг би давно мене вбити. Да йо-майо, а? А, ну, а тепер у мене навідник вибитий. Ну, подякуємо, подякуємо. Літакам ворожим, в принципі, та ладно, вони то все правильно роблять. О. На! Я встиг таки п'ятого ще жахнути. Ха-ха. Коротше, як ви зрозуміли, їхати з позиції не треба було. Позиція була прекрасна, і рано чи пізно я ще свої фраги дождався б. Ну та ладно, тим не менш, п'ять фрагів – це уже все одно дуже і дуже непогано. Погнали далі. Ой, ну це прикол якийсь. Знову нас закинуло на цю саму карту, навіть респи ті самі. Ну, а хто я такий сперечатися, давайте тоді і займати ту саму позицію. Стоп, а де я тоді був? А куди я тоді заїхав? А я навіть не пам'ятаю. Ага, ось тут побачив спалах тільки що. Угу, і прибили його, ясно. А, я був ось тут правіше, здається. Так, десь, здається, я ось тут стояв чи ні? Боже, а де я тоді стояв? Я забув. Хе. Ну, да, подякуємо, подякуємо, що ти тут розсовуєш усіх. Подякуємо союзнику. Ну, вони, я бачу, цього разу сюди не поїхали по центру, да? Ладно, давайте тоді рухатися кудись. Біс із ним. Вони всі, я бачу, по флангам роз'їхались, да? Ну, давайте тоді даванемо по центру. Спробуємо зайняти собі якусь позицію. Знову авіація саме у них з'явилася перша, і це дуже погано, бо зараз, якщо мене ця авіація нащупає, то для мене це все і закінчиться швидко дуже. Так, а вони тут, я бачу, вже всі попередохли. О! А, а у мене кутів нема.
Та йо-майо, не можу навестись нормально, ну. <laughs> Блін, е, хитає як п'яного. На тобі, в командира. Хитає тачку як п'яного, а кутів немає, вниз мається на увазі. Ну і дамаг цієї палички від чупа-чупса, я думаю, ви бачите, да? Нарешті. Опа, бачу. Чи не бачу? Бачу, всліпу. Ну, точніше, не бачив, але просто всліпу дав. Це у нас що? Це у нас е- щось типу еф це ем-ки, чи як її там, чи АМДхи. О, ось іще хтось. Засвітився. Якби ж його побачить. Ну, де ти є? Давай виїдь куди-небудь. На! Вон воно що було. А от мене і авіація, здається, помітила, чи ні? Чи це не мене? А хто це в нас тут? Світиться? Бачу. А, тільки гусениця, да? Ладно. Ну, я не встиг, трошечки не встиг. Чотири фраги. І як ти мене там ще й розгледів? З мільйоном кущів, за деревами і так далі. Ладно, чотири фраги теж непогано. Погнали далі, сподіваюся, буде інша карта, не зимова. О, золотий кар'єр. Ну це вже цікаво. І у нас є тепер ще й пустельний камуфляж, він якраз у мене викачався. Це, правда, на ньому не буде кущів, але пофігу. Все одно карта піщана, я думаю, нам тут пустельний камуфляж більше підійде. Блін, така прикольна мікроскопічна тачка, мені прям подобається те, що вона дуже маленька. Ще більше мене прикалує ось оцей челік, який тут абсолютно повністю на розслабоні сидить. Його не хвилює те, що між ним і потенційним ворожим снарядом чисто повітря. Та й, якщо чесно, то оцей лист броні мене теж якось не дуже вражає. Ну, коротше, в Радянському Союзі було багато людей і мало металу. Я лише маю надію, що ось ось сюди зараз будуть об'їжджати м-м, ворожі машини, тому я, напевно, зайняв би десь тут позицію. Хоча, дивлячись на те, як їдуть наші союзники, то є у мене така думка, що і ворожі танки також так поїдуть, по-ідіотськи тупо по центру. А взагалі це така карта, де прямо дуже здалеку не постріляєш, тому, напевно, доведеться, хочеш не хочеш, а трошечки Зближаться. Да, вони там в центрі чисто місяця один з одним. Я поки об'їду, напевно, там усе, усе вже й закінчиться. А ще що прикольно, нас за забором не видно ніколи. Ми доволі маленькі низенькі, і ніяких антен не стерчить і тому подібного. Це прям цікаво. Слухайте, ну невже у них зовсім ніхто ніде ніяк не об'їжджає? Невже там усі просто по центру ломанулись? Ну це ж так нудно, без об'їздів. Ага, бачу, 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 бачу. Давай на... Ага, кутів нема, боже. Типові совкові УВН. О, у нас навіть кулемет є, прикольно. Перший пішов. Да, кутів униз, звісно, не вистачає частенько. Це прям неприємно. Ну, всі ми знаємо ці класичні совкові УВН, да? Ага, ага, ага. Зараз буде ось сюди проїжджати. Бумс, командир, водій. А він навіть не розуміє звідки. На. Блін. Куди мій снаряд зник? На. Чисто водія бахнув. О, це ж живий танк стоїть. Чи ні? Блін, там якраз штух проїжджав. О, пазік виїхав. О, ні, авіація, не чіпай мене, ну. От скотина. Взяла мені навідника вбила. Це я щось тупонув? Ммм, там десь зенітка якась стоїть. Треба якось десь так заникатись, щоб про мене навіть не могли здогадатись, що я тут. Да, якось отак. А, ага, <laughs> якось отак. А звідки? А, да? А як ти мене так побачив? Звідки ти мені прострелив? Невже мене було видно? Прикольно. Ну, тим не менш, скільки три фраги та асіст, ну теж нічого. Теж нічого. Нормально. Погнали далі. Ой, одна із моїх самих неулюблених карт. А знову ж таки, вона у мене, здається, заблокована, але періодично все одно вона мені випадає. Як це працює, не уявляю. Ну ладно. Я думаю, спробую зайняти центральний оцей простріл, тут просто на лінії встану та й буду стояти чекати. А що мені ще лишається на цій машині на довбаній Швеції? Ага, он бачу, як вони проїжджають, тільки, тільки я не встиг трошки. На жаль. О. А мені хто впаяв і звідки? Батешку то ладно, я пробив. Таке, як, знаєте, таке, як це навіть не в мене стріляли.
А, здається, мені кінець. Он де він. А в мене казна зламалась, боже. Ех. Це, виявляється, був М три Лі, який стояв іще далі і бачив мене. Що можна сказати про ЗІС тридцять? Це чудова ПТшка мікроскопічних розмірів, яку легко обвішати кущами і на якихось там полях полів її практично не буде видно, якщо стати десь поруч із такими самими кущами. При цьому для два і три у нас супер гармата. Так, це паличка від Чупа-Чупса, але нам не треба думати, куди стріляти, нам не треба нічого вицілювати, ми просто стріляємо кудись там в силует і пробиваємо завжди. При цьому швидка перезарядка. А, ну які три секунди? п'ять і чотири десятих, а я мені чомусь здавалося, що перезарядка швидша. Ну, ладно. п'ять секунд це також швидко для такої гармати, і при цьому у нас непогані сектори наведення, єдине, що наведення вниз всього-навсього мінус чотири. Це треба враховувати, бо, на жаль, УВНи типічно совкові. А в усьому іншому тачка прям секс, мені подобається. Ну і вона низькорангова, кожен може собі дозволити швидко її качнути, де вона тут знаходиться, ось вона, буквально а, перша ж машина на другому рангові. Коротше, якщо хто її проскочив, проігнорив і не став на ній грати, ну, рекомендую спробувати, вона грається дуже приємно. На жаль, не було сьогодні боїв на супервелику кількість фрагів, але все одно бої були доволі непогані. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.